Більшість звертається з ситуативною тривогою, тривожністю, станами, подібними до панічних атак, а може інколи це і панічні атаки, от, пов'язані з тим, з чим стикнулися ці люди, з тими травмами, якимись психологічними, які вони отримали перед тим, як доїхати до закордону, наприклад, чи хтось перемістився в рамках України, теж покинувши ті міста, де є обстріли, де страждають люди, хтось втратив близьких. Ні, ну більшість – це тривожність, така серйозна тривожність і виснаження емоційне, фізіологічне, психологічне і навіть психічне. Оце така головна риса, з якою головна потреба, головний запит, з яким звертаються клієнти. Потім це втрати, але втрати різного рівня. От сьогодні була ну, якби клієнтка, яка втратила двох подруг. Одна виявилася за Путіна, а інша звинувачує клієнтку в тому, що вона недостатньо патріотична, що поїхала за кордон. Але це втрата, бо вони багато років спілкувалися і були дуже-дуже близькі, і це для неї теж тяжко. А ще є хворі батьки, а тут ще таке, наприклад, втрати і втрати, реальні втрати, коли когось вбили, хтось помер, хтось розлучився, от, не витримали там відносини іспитом таким, як війна. От втрати – це такий другий рівень, як пережити втрату, да ще на такому тлі, яке зараз війна. От. Третє – це вже такі моменти, це як адаптуватися до нових умов, як не повертатися в думках додому, і це заважає адаптуватися там, де є, бо зранку до вечора в тих телеграм-каналах чи в новосних каналах спілкування з близькими, неможливість сконцентруватися на тому місці, де ти зараз знаходишся. От, як це зробити, бо потрібно і дітей виховувати, і на них звертати увагу, але дуже відволікає ситуація в тих містах, де близькі, де вони там в небезпеці, наприклад, і це теж серйозно. Неможливість от адаптуватися до нових умов, хоч за кордоном, хоч в Україні, але в нових умовах. Це от третій рівень такий. І четвертий – це загострення от відносин між мамкою і дітьми, між жінкою і чоловіком, от, між жінкою і її батьками, між чоловіком і її батьками. Ну, от загострення відносин, яке, може, було десь воно теплилося, ховалося, а війна це все так дуже показала, дуже висвітлила, і воно зараз це ж заважає жити. Ну, я би такі якби групи, то ці чотири групи я б вказав як найбільш ті, з якими я стикаюся в своєму консультуванні. Але в нас серед психологів і психологинь, які працюють на цій платформі, є різні, якби так би трошки, ну, як специфіка у кожного своя. От, я більше от з таким стикався.
Угу. Скажіть, будь ласка, на платформі ну, лише психологи, чи є там популярний напрямок психотерапія, і вони так само є на платформі? Там є ще інші напрямки, там НЛП або психоаналітики.
Є різні напрямки, так. І це класно, що є різні, і клієнт може вибрати. От, бо там не тільки вказується напрямок, не завжди клієнти розрізняють ці напрямки, але там вказано, з чим може працювати цей психолог чи психологиня, і це допомагає клієнту більш точніше попасти на того спеціаліста, якого він потребує. Але у клієнта є право і змінитись, вибрати іншого, от, і таке може бути, я так думаю. От. І є ті, хто входять в психотерапевтичну, в терапевтичну, в таку довготривалу роботу. От, вони якось знаходять можливість записуватись до свого терапевта, і тоді може початися і продовжуватися ці зустрічі вже з терапевтичною більш такою якби ціллю. Це теж можливо, і це організатори, вони вітають на цій платформі, що теж не часто буває на інших платформах, як я знаю, з тим, чим я знайомий. От, так що, от так от, да, і в нас люди навчені, ну, ми спілкувалися от на супервізії, то це було дуже класно. І класно, що різні. Це дуже класно теж, тому що різні проблеми, різні підходи, різні способи вирішення, які пропонуються клієнтам. От, так що я думаю, що різноманіття і підходів, і самих людей, от, це таке плюс цієї платформи.
Дуже дякую. Ну і, можливо, ще в нас є декілька хвилин. Ви можете охарактеризувати ті стани, в яких здебільшого звертаються люди про допомогу, тому що я так розумію, що особливо гострі стани людям не до того. Як характеризується той стан, в якому вони звертаються, або стани, може, теж є якісь підказки, щоб люди розуміли, що все пора.
Ну от все-таки, коли тривога заважає жити, вибачте, що я так загально кажу, але людина відчуває, коли тривога заважає жити. От, людина не висипається, вона якось не за собою не слідкує. Хто там близький біля нього, вони теж роздратовані, його дратують близькі, він якби виснажується. Коли базовою є тривога, він виснажується в своєму житті. Коли він розгублений, от почуття, що втратив щось, була мета, йшов до неї, були цілі, були колеги, а зараз порушилось це все, спілкування, відрив від почви своєї, так би мовити, і розгубленість. От відчуття розгубленості, з яким стикнулася людина, відчуття тривоги, втрата якихось зв'язків суттєвих, важливих, втрата людини рідної, близької, друга, може, там, втрата фізична, така серйозна. Оці всі стани – це нормальна основа для того, щоб звернутися на цю платформу, і тобі тут зможуть допомогти.